На моє глибоке переконання, по-справжньому щасливою і назавжди щасливою може бути тільки та людина, яка знайшла себе у цьому світі, яка, по-перше, зустрілася сама з собою, зустрілася зі своєю душою, яка гармонізувала стосунки з оточуючим світом і з людьми, в першу чергу з рідними і близькими, яка гармонізувала простір навкруги себе і яка гармонізувала стосунки з Господом Богом. Оце моє таке розуміння. Знайти своє покликання – це край важливо. Справа непроста, можу говорити про себе, можу говорити про те, що я знайшов себе в цьому житті і я знайшов своє покликання. Мені дуже подобається вислів Тараса Григоровича Шевченко: у кожного свій шлях широкий. Да, у кожного свій шлях широкий, у кожного своя місія, у кожного своє покликання. Але, на жаль, не кожен його в собі віднаходить. Воно закладено в нас в кожному. Ну чому не всі знаходять? Ну тому що, знаєте, от соціальні обставини, батьки, школа, університет інколи направляють людину не по її покликанню, а по тій доріжці, яка здається, ну, більш, скажімо, така простіша. Я таких випадків бачив дуже багато серед своїх друзів в своєму житті. Так от, як все-таки прийти до свого покликання? Діло в тому, що коли от ми говоримо про дітей, от я багатодітний батько, і я там спостерігаю, наприклад, за своїми дітьми, там старшими, меншими, середніми. Я бачу, що в кожної дитини закладені всередині здібності. І здібностей може бути в дійсності багато. От до років 10, 13, 10, 13 років дитина проявляє себе в своїх здібностях. Там здібність до танців, здібність до музики, здібність, наприклад, до співів, здібність до малювання, до ліпки, до математики. Ну, багато здібностей, дуже багато. Але треба дуже придивлятися і це підтримувати. А потім ці здібності мають десь у віці 10-13 років якби зужуватися, їх має ставати менше, менше, менше. В якому плані менше? Не можна займатися одночасно всім. Тобто, якщо спостерігати за дитиною і допомагати їй, пояснювати їй, і в плані давати їй змогу розвивати свої здібності, то, наприклад, так, з 5 здібностей до 15 років залишиться 2. Але які 2? Це ті, які вже із здібностей переходять в таланти. Оце треба відрізняти здібність і талант. Здібні всі діти, <laughs> талановиті ні. Талант – це поглиблена здібність, це відшліфована здібність. Це вже не можна бути талановитим, ну, якщо ти не геній, звичайно, талановитим там в 5 напрямках здібності. Тобто я хочу сказати так, що наше завдання як батьків придивлятися до дітей, Придивлятись до їхніх здібностей, підказувати, підтримувати, потім дивитися, як вони дорослішають і як певні здібності просто відпадають. Але деякі навпаки загострюються і покращуються. І от, наприклад, те, що вже залишилося в віці там 15-17 років, це вже таланти можуть бути. Але після таланта йде останнє, це те, що називається покликання. І ось тоді вже з батьківською допомогою чи без батьківської допомоги, скажімо, віці там 18, 20, 25 років треба відчути своє покликання. Відчути своє покликання у віці 7-10 років, ну, теоретично можна, практично ні. Чого ні? Немає досвіду, нема на що опертися. А от отака, скажімо, послідовність здібності, потім ідуть таланти, а з талантів виростає покликання. І це покликання опирається на ваш талант. І це ваша майбутня освіта, це ваша майбутня професія. І якщо ви по своєму покликанню, то це є ваш життєвий шлях. Це і є ну, ваше майбутнє. Знаєте, от на завершення. Ми всі, коли віддаємо діточок там вчитися в школу там, чи в університет, ми хочемо віддати до унікальних, геніальних викладачів. А таких небагато. А хто такі геніальні викладачі? Хто такі геніальні вчителі? Це ті, які живуть заради свого покликання. Тоді вони не на роботу ходять, <laughs> розумієте? Це не робота для них. Це задоволення, це покликання. Вони тут там майстри з великої букви. А де ми хочемо лікуватися? Лікарів багато, правда? <laughs> Ну, ми шукаємо лікаря від Бога, і так в народі кажуть, лікар від Бога. То це той лікар, який знайшов себе в цьому житті, як правило, віруюча, глибоко віруюча людина, як правило, який живе і працює за своїм покликанням, по своїй душі. І тоді це в задоволення. Ну от приблизно так. Щиро всім бажаю розібратися із своїми здібностями, перевести їх потім в таланти, а нарешті віднайти своє покликання, і хай Господь всім у цьому допомагає. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, звичайно, залишати свої коментарі, вподобайки, і будемо спілкуватися. Наперед вдячний.